У мене ще є маленька сестричка, їй купують часто домашніх улюбленців, і мене завжди дивує, як ми пояснюємо дітям, коли домашні улюбленці помирають. Тому що ми завжди такі: в теплі краї полетів, десь в шкафу найдем. Але така фігня не працює з родичами. Не буде такого, що помре дід, і ти такий: ти за дідом не плач, йому щось в голову й**ло, зібрав речі, полетів в Кубу. Ну, ти за бабусею не плач, ми потім її під диваном пілісосом достанемо, ну там. Я, знаєте, зрозумів, що коли в хаті є дід, домашніх улюбленців не треба купляти, бо дід навчить цього сам. Він, як кіт, навчить прибирати риганину, він, як собака, навчить турбуватися про нього. Я ще з дитинства знаю, якщо дід п'яний, його треба підняти з вулиці, бо піде дощ, він захлинеться в калюжі. У нього зараз ще дуже цікава робота, він зараз сутки через двоє бухає. І охоронці відпрацьовує, там графік вільний, знаєте. Просто не знаю, як вас, в мене вже дід років десь 15 вже помирає. Просто в четвер, будній день, він заходить до тебе в кімнату і такий: вмираю сьогодні. Я кажу: чого? Та на душі щось так недобре. Я думаю, ти перед цим в'їбав стакан чистого спірта. Ну це не смерть називається, це іжога. Ну це.